Всім привіт, друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі Sharkus. І сьогодні ми поговоримо про те, як заробляти гроші в інтернеті. І сьогодні буде, скажімо так, не таке відео, як завжди. Я розкажу, як заробляти людям, які їздять, наприклад, на заробітки. Тобто це може бути Польща, це може бути Чехія чи Франція, хто куди їздить на заробітки, як вам получати додатковий заробіток у вигляді майже 100% від вашої зарплати, яку платять вам, наприклад, на тій чи іншій роботі. Тобто, якщо ви заробляєте, наприклад, в місяць $1000 на роботі в Польщі, ви зможете примножити, наприклад, ще плюс мати $800 просто так, за те, що ви зробите так, як я зараз вам це скажу, і ви зможете спокійно получати ці гроші собі на вашу карту кожного місяця. Якщо ви хочете, обов'язково додивляйтеся відео від початку до кінця і не пропускайте це відео. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, і якщо відео вам сподобається, пишіть в коментарях, якщо ви хотіли, щоб я знімав більше похожих відео, як на цьому можна заробляти і збільшувати свій заробіток. Ну що ж, друзі, якщо ви підписались, кожному вдячний, також можете поставити лайк і поділитися цим відео з друзями. Таким чином ви допоможете мені розвивати мій україномовний канал. І так, давайте переходимо до нашого способу заробітку і як ми будемо заробляти. Як ви бачите, це є мій YouTube канал. Скоріше всього, ви здогадалися, що ми будемо заробляти на своєму YouTube каналі. І розкажу, чому іменно YouTube канал, чому ви тут зможете заробляти. Дивіться, ви їдете на роботу, ви розказуєте, як отримати, наприклад, візу робочу в Польщу чи в Чехію. Ви розкажете, як там заробляти, як ви працюєте, будете знімати влоги, а YouTube за це буде вам платити гроші. Бачите, я це все роблю з України. Тобто в мене зараз заробіток і в загальному у мене аудиторія українська, і ви бачите, що я щомісяця получаю, бачите, ось таку суму заробітку. Це є приблизно $500 в місяць, я маю просто, що знімаю відео. Зараз вам покажу, скільки я получав, наприклад, коли це був листопад, грудень, січень, тобто всі люди сиділи вдома, ніхто не ходив гуляти і так далі, так як це відбувається літом. Тобто я заробляв 18-19 тисяч просто за допомогою того, що знімаю ось такі відео, де я розказую вам, як заробляти гроші в інтернеті. Ви також можете цим заробляти, і ви можете заробляти набагато більше. Тобто у мене невелика кількість переглядів у місяць, там у місяць виходить там до 90 тисяч переглядів, але це є тематика, бачите, бізнесу і, скажімо так, заробітку в інтернеті, тобто більш, більш дорого оплачується. Але ви можете знімати, наприклад, як ви заробляєте гроші в Польщі, як ви заробляєте гроші, наприклад, на тій чи іншій роботі, які є, наприклад, мінуси, які є плюси, все це ви розказуєте, також ведете влог, і на цьому ви можете заробляти гроші. Тобто вам потрібно набрати тільки 1000 підписників, я думаю, це не важко, і також набрати 4000 годин перегляду. Якщо у вас буде цікавий контент, будете робити якісь приколи, тобто якщо ви вмієте якось гарно подавати ваш контент, ви зможете це зробити, і ви будете вже получати досить таки непоганий заробіток з YouTube. Бачите, це я просто знімаю кожного дня відео, і от такий заробіток виходить. Ви зможете заробляти, наприклад, в 2-3 рази більше, я зараз розкажу чому. Давайте, дивіться, для того, щоб розказати, давайте я вам покажу, яка мене аудиторія дивиться. Бачите, що 89, майже 90% це є Україна, далі йде Польща, Чехія і Сполучені Штати. Ну, це вже по 0,1 Сполучені Штати, 85 переглядів Сполучених Штатів, далі Далі Нідерланди, потім Італія і Велика Британія. Тобто такі люди дивляться мене також за межами нашої України. Бачите, і як вам за допомогою цього можна збільшити заробіток. Тобто у вас буде аудиторія та, яка їздить на роботу за кордон. Це є Польща, Чехія, там, можливо, навіть США, або Франція. Не знаю, куди люди зараз там найчастіше їздять, у вас такі люди будуть дивитися через те, що їм цікаво, де заробляти більше, що там, які там умови, скільки там, головне, платять гроші. Ось це, що цікавить людей. Також це, скажімо так, стосується більше такої тематики по бізнесу, тобто заробіток, і туди буде вставлятись більш дорога реклама, і YouTube буде вам платити ще набагато більше через те, що вас будуть дивитися як з Польщі, так і з Чехії, і таких країн, де платять набагато більше за 1000 переглядів. Зараз десь, друзі, я скину скрін вам з мого телефону, там є статистика, скільки я получаю, тобто люди деякі дивляться мене з Чехії, і я маю за 1000 переглядів, бачите, скільки на екрані, тобто зараз я вже десь це вставив, бачите, що $15 я маю за 1000 переглядів, якщо люди дивляться мене з Чехії. Якщо у вас будуть дивитися люди з Чехії, наприклад, або з США, або з Франції, там будуть платити набагато більше, і там буде аудиторія набагато більша з-за кордону. Тобто люди поїхали на заробітки, дивляться, як там ви заробляєте, які там умови і так далі. І це класно тим, що ви на цьому заробляєте через те, що YouTube буде вставляти рекламу чеську. Точніше, ваш глядач знаходиться в Чехії чи Франції, і там показується французька реклама, чеська реклама, польська реклама і так далі. Так працює YouTube, так працюють алгоритми YouTube. Де ви знаходитесь, на такій мові показується реклама. Тому ось так ви можете заробляти ось такі гроші. Бачите, все це я вам показую на своєму прикладі. Просто потрібно завести свій YouTube канал, створити його, створення його займає буквально 2-3 хвилини. Все, можете брати свій телефон, можете брати якийсь мікрофон, заказати з Китаю, все, це мінімальні затрати, буквально на мікрофон дасте $2, простий петлічний такий мікрофон коштує там до $2, якщо більш кращий там до $10, і все, ви вже маєте телефон. Телефони зараз всі більш-менш нормально знімають, просто потрібно більш-менш якось навчитись монтувати, все. Це є ваш заробіток, і ви можете заробляти навіть набагато більше. В подальшому ви вже можете не їхати на заробітки, тобто вам буде більш ніж достатньо тисячу, півтора тисячі доларів в місяць ви можете заробляти, якщо будете гарно робити свій контент і людям буде цікаво, так ви зможете заробляти. Давайте, друзі, я перейду зараз до одного хлопця, який також знімав, тобто як він заробляв на заробітках, він їздив в Польщу десь там, також він все це розказував, він вів свої влоги, і давайте перейдемо до нього. Бачите, називається канал Життя Коваля, досить цікаво хлопець веде свій YouTube канал, де він показує, як він їздив на заробітки. Зараз він вже не їздить через те, що, бачите, 68 тисяч на його каналі, тобто ви також все це можете повторити, не потрібно створювати велосипед.
Якщо бачите, є ось гарний приклад, хлопець, який знімає свої відео «Життя Коваль», тобто він розказує, як він заробляє на заробітках, і все. Зараз він набрав 68 тисяч, він зараз створив свій другий YouTube канал, де він інвестує. Всі зароблені гроші, які він там, наприклад, собі зберігав, він інвестує і також вже має другий YouTube канал і з того також заробляє. Також в нього йдуть пасивні перегляди з цього YouTube каналу, він заробляє також через те, що люди до сих пір дивляться. Бачите, 2 мільйона переглядів, майже 3 мільйона переглядів. Він заробив десь з цього приблизно до 1000 доларів через те, що просто люди дивляться його влоги, як він заробляє у Польщі. Тому, бачите, є ось гарний приклад. Також він собі купив машину, я, до речі, за ним стежу. Досить таки цікавий YouTube канал, і також стежу за його Коваль інвестує, також цікавий канал, де він інвестує і розказує, які він акції купляє і також в які він компанії вкладає. Ось є гарний приклад, з якого ви можете брати все, що вам потрібно. Бачите, як він знімає, можете подивитись, що людям цікаво, що ні, які відео в нього зайшли, які ні. Також все це аналізуйте і закидайте собі на свій YouTube канал, і ви будете мати повністю пасивний дохід. Тобто ви знімаєте, ви нічого не пахаєте і так далі. Там не потрібно аж так багато часу, щоб змонтувати це відео, просто для початку потрібно навчитися, а там вже піде як по маслу. Ось такий цікавий спосіб, як можна збільшити свій заробіток, наприклад, в Польщі, Чехії чи Франції, не знаю, де ви там їздите на заробітки, заробляєте гроші, і так ви можете мати, наприклад, ще плюс пасивний заробіток, просто то, що ви знімаєте відео про своє життя на заробітках і так далі. Друзі, кому сподобалось ось дане відео, хто хоче, щоб я більше знімав таких відео, обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. Також пишіть в коментарях, чи цікаві вам ось такі схеми заробітку, поєднання Ютубу, наприклад, і вашого хобі. Якщо ви хочете більше, щоб я знімав відео, наприклад, як заробляти на Ютубі, і в загальному бачите так, як я зараз зняв відео це, тому давайте пишіть в коментарях, мені буде цікаво, чи взагалі цікава вам така тема. Я буду завершувати, друзі, дякую всім за перегляд, пишіть в коментарях, як вам відео. Також можете поділитися цим відео з друзями, допоможете мені розвивати мій україномовний канал. Всім пока, друзі!